Добрий день. Ви знову підперлись, я до вас достукатись не можу.
Ті двері, що щось тому не дасть відкрити.
Та ви, ви підпираєте, патики падають.
Іди, йди, ба.
Тут посилочки вам приїхали, зараз занесу. Заходьте до хати, йдіть.
Я не годний, йди, занеси сам.
Заходьте, сідайте. Закриємо, щоб тепло було. Попалиться. Я закрив. Ви просили цукор кубиками, косточками.
А що то є?
Цукор!
Що?
Зараз розпечатаю і покажу. Ви просили такий цукор кубиками.
Цукор, цукор.
Так.
Добре.
Ви просили, то нам передали. Зараз скажу хто. Так, о, Ігор Возний. Передав. Дві пачки цукру такого.
Печені, то два
Так. І печеньку вам передав.
печені.
Так. Це одна посилка. Ще одна посилка, це приїхала від Сандалюк Анна, місто Вінниця. Там собі розпечатаєте, подивиться. Тут вам передали люди.
Добре.
Анна Сандалюк. І тут ви маєте, я купив, щоб ви зараз щось поїли.
А то що?
Де? Подивиться собі там. Йогурт, молоко, хліб.
Хліб.
Так.
Ой, я. То я був хліб, але хтось вкрав.
Хтось вкрав. Може, ви самі десь поставили?
Ну, хто вкрав, не знаю.
Бабцю! Бабць! Зося приходить палити?
Що?
Зося приходить палити?
Хтось приходив?
Зося приходить палити? Палити, Зося! Хто палить?
А, розпалювач маєш?
Хто приходить палити?
Зосі приходила кілька раз.
Ну, а, а вчора ви закрили двері, вона не могла до вас достукатись.
Зосі, Зосі. А нині не було.
Бо ви закриваєте двері, вона не може до вас достукатись.
Не пускати?
Ви, нащо ви закриваєте двері?
А я так поставила, бо щоби
І вона не може зайти. Вона стукає, ви не чуєте.
я щойно розпалила і ще хочу дрова занести.
Ну, ви закриваєте двері, я оплачую людину, яка, яка приходить палити. Не закривайте двері.
Я не закривати?
Ні, бо вона приходить палити.
Добре,
А вона не догон достукатися і йде, розвертається. <coughs> Не закривайте. <coughs> Давай.
добре.
Як ви тут, бабць?
То може там постав коло п'ята на табуретку.
Зараз поставлю. Як ви тут?
Що?
Як ви? Все добре?
Та все добре, все добре. Ну щось хтось виключає світло, то Данька, Данька.
То всіх виключають. В мене теж виключають.
Виключає світло, я варити їсти, він. Я якраз сіла їсти, він виключив.
В мене теж.
Не...
То всюди виключають.
То ти?
Ні.
А хто виключає?
То всюди виключають, не тільки вас. Всюди. В мене теж виключають.
А,
Ну, то так є зараз. Ви не знаєте, що війна, тому... Так є.
коли варити їсти, він зараз виключить світло. Вчора виключив, сьогодні вночі, десь над вечором я хотіла на сторону, ви якраз до відра виключив. А хто то виключає?
Ну, так виключають, зараз так є.
То той з того боку. Во.
Ні.
А хто?
То всіх виключають. Всіх, не тільки вас.
Воно самі виключають.
Та, не тільки вас.
Кашу Марина Вольжина виключає.
Ага, так, так, Марина. Ясно. Підкинути вам там дров, що я йду підкину.
Занька син виключає, не дасть мені навіть поїсти. Я хотіла їсти, якраз я сіла їсти і взяв виключив.
А той Данька. Данька, не виключай світло, бо баба їй наїстися не годна. Ой, щось. За щось я зашпортався. Не дадуть бабі наїстися. Виключають світло. Так. Най горить.
Скільки вже бабі казав не закривати двері, не підпирати патиками. Найняв людину, яка ходить опалювати, а вона ще й не пускає. Занести туди?
Ага. І того.
Добре.
Там колуп'яка, колуп'яка.
Так, бабі за світло ми заплатили за цей місяць. Трохи вийшло багато, але підписниця оплатила. Я тут зараз прикріплю скрін оплати.
І того.
Тому дякую, хто долучається, хто оплачує за світло, допомагає.
Що то є вафлі?
Печення! Та!
Печені?
Та. Собі потім розпечатаєте. І ті, хто пишуть, на що ти стільки привозиш, баба все не з'їдає. Я привожу дві-три посилки в місяць. За цілий місяць баба їх і з'їдає. Тому не треба казати, що воно все пропадає. Може щось і пропадає, може щось і ховає. Ну, що я зроблю? Люди передають, передають для неї, тому я і для неї привожу. Я тут трохи на стіл виставив, бо ви зараз знову поховаєте. То, що попередавали, я трошки на стіл виставив. Добре, бабці, я буду йти. Все, будьте чемні. Двері не закривайте.
Зосі,
Щоб Зося приходила, двері не закривайте.
то я ледве розпалила, ще треба розпалювач
Зося має приходити палити. Ви не закривайте двері.
не закривати,
Ні. Бо Зося не може зайти і вам розпалити.
а то й до неї не прийде.
Не прийде. Який дурний. Добре, я йду. Проходьте.
Добре, добре.
Все, будьте чемні.